Миття підлог не викликає приємних емоцій. А у випадку зі звичайними швабрами це брудні розводи по всій підлозі та калюжі води. Забудьте про це раз і назавжди. Розпакуй T V представляє професійний пристрій для прибирання. Швабра Господарочка з інноваційною системою віджиму за дуже вигідною ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Завдяки продуманій конструкції вам більше не доведеться контактувати з брудною насадкою для підлоги, бруднити руки та псувати манікюр, віджимаючи швабру самостійно. Інноваційна система віджимає насадку та видаляє з неї частинки води, бруду та волосся. Швабра Господарочка позбавить вас проблем при прибиранні та забезпечить максимальну чистоту і виручить у будь-якій ситуації. Мікрофіброва насадка легко очищається від бруду. У вашому будинку не знайдеться такого місця, до якого Господарочка не зможе дістатися. Господарочка підходить для усіх поверхонь, при цьому дуже компактна і не займає багато місця при зберіганні. Більше ніяких розводів та зайвої води. Зі шваброю Господарочка у вас буде ідеально чиста підлога за лічені хвилини. Замовляйте усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.